Доброго дня всім! Рада вас вітати на каналі «Якщо хочеш мекнути».
Beer me, baby.
You're 40 beers back, bitch. Just sit back and enjoy the show.
З вами я, Аня Підлісна Ганна Юрівна. Водолій, 34 роки, заміжня, має двох дітей, двох ангелочків. Сьогодні ми будемо з вами робити дещо дуже цікаве. Також буде історія якогось коктейлю, експерименти, як завжди. Надіюсь, без срачок і ригачок. Але я думаю, вам сподобається. Це мені було цікаво їх робити, я думаю, і вам теж буде цікаво їх спробувати. Надіюсь, що ви їх пробуєте. Хоча б приблизно собі думаєте, що, можливо, це можна було б зробити. Отож, почнемо наш випуск з першого коктейлю, який має... Цей коктейль має дуже цікаву історію, бо він пов'язаний з Кубою, військовими, шахтами, інженерами, американцями і війною. Був собі такий інженер, американець, який працював в копальнях і часто любив зустрічати гостей. І одного разу, ну, мекати любили дуже всі, і одного разу вони, видно, гульвісили, гульвісили, пили, пили і допили, що вже не було джину.
Миші з'їли.
І цей американець такий дивиться, ля, нема джину, що робити? Ну, є ром, є ром, є сироп і є лимонний сік. Він це все змішав, подав з льодом і вийшов коктейль, який дуже сподобався морякам і американці, які там служили. Дженнінг Кокс, американський інженер, який винайшов, створив, набадяжив коктейль, який називається Дайкірі. Чому Дайкірі? Тому що це назва пляжа на Кубі і селища неподалік міста Сантьяго де Куба. А як же ж коктейль попав в Америку? Люсьєн Джонсон в той час теж мекав разом із всіма своїми друзями. І йому дуже сподобався цей коктейль, і він привіз цей рецепт в клуб армії флоту. І цей коктейль став дуже популярним серед офіцерів. Коротше, любили вони мекати. Ще цей коктейль дуже любив Хемінгуей. І він часто в барах його замовляв, але в нього була своя особлива фішечка, він замовляв цей коктейль з грейпфрутовим соком без цукрового сиропу. Без сиропу. Я би хотіла спробувати, але я забула купити грейпфрутовий сок. Також цей коктейль дуже любив Джон Кеннеді. Погнали його робити. А так як він в мене вже тут є. Знаєте, я коли розбагатію, куплю собі красиві стакани, і буде в мене воно трошки гарніше, ніж просто в стакані. На смак Ну, ром, солодкий сироп і лимонний сік. На поціновувачі, мабуть, я не знаю, мені таке. Я би його б не пила, мабуть, тому що я не люблю ром і він мені заміцний. А міцні алкогольні напої дуже погано на мене впливають, я тоді йду танцювати, то шальна імператриця така, а воно то надо людям, то не надо людям. Але може бути. Я би сюди ще м'яти додала, і було б мохито. Погнали робити. Наступний мій коктейль, який я буду вам презентувати, він називається... Зараз, подождіть, дивіться, вже готуюся. Він називається Black Forest Cake. Black Forest Cake. Чорний лісовий торт, чорне лісове тістечко, якось так воно називається. Ой, ви не повірите, що тут. Це теж з серії я його зліпила із того, що було. Не знаю історію цього коктейлю, не впевнена, що взагалі є історія. Але моєму чоловікові сподобалося. Що тут є? Тут є Єгермейстер, Гіннес і Доктор Пеппер Черрі. З пропорціями змішуєте і п'єте. Льоля сказала, що теж наче бичка вмочили. Ну, не погоджуся, воно солодкувате, трохи з бульбашками. А ще зверху льод пристав, і я п'ю просто льод. Чоловікові сподобалося, я таке пити не буду. Погнали робити.
Надіюсь, ви ще не намекалися до кінця, бо нас чекає ще один дуже цікавий коктейль. Дивіться. Ну, гарнесенько. Я вважаю, що це має скуштувати кожна ледя, кожна дівчина, тому що той, хто любить кокос, буде пити все. Ще б мені, звісно, не мішало трубочку сюди всунути, але, знаєте, хороша думка приходить пізніше. Отже, що ми тут маємо? Ми тут маємо кокосовий сік. З цього кокосика мені чоловік роздовбав його. Далі кавовий лікер і ром. Це все змішуєте. Кавового лікеру 15, рому 60 і кокосовий сік. Це смачно. Це смачно, якби я не купила херовий кавовий лікер. Я вирішила, знаєте, зекономити. У мене був вибір взяти стандартний кавовий лікер, каола, наприклад, взяти мексиканський за 10 долярів, але я не ризикнула, думаю, що потравимось, проригаємося, просремося, на що воно мені. І взяла остінський, який тут розливають в Остіні цей кавовий лікер. Дівчата, то на смак, наче ото, не пам'ятаєте, що в нашій молодості береш кружку, насипаєш 2 ложки тої кави, не розчинної, а заварної, заливаєш кип'яточком, потім ходиш, бродиш, воно охололо, трошечки туди цукрочку кинула і п'єш еспресо. От. Так це ось на смак, воно дійсно ніби взяли каву, залили кип'яточком, остудили, додали туди горілочки, додали трошечки цукру і вийшов кавовий лікер. Мені єдине, що подобається, що він не занадто солодкий, він взагалі майже не солодкий. Але лікер має бути солодкий. І в цьому коктейлі теж має бути солодкість, а тут її немає. Тому, мабуть, наступний раз я або добавлю ще цукровий сироп, або візьму нормальний кавовий лікер. Але не можу брати кавового лікера нормального, бо немає грошей. Ну так, бачите, на все є, на кавового лікера немає. 20 долярів віддала, до речі, за той кавовий лікер. Не раджу, знаєте, ні. Погнали робити. Дякую, що мене дивитеся. Для мене це дуже важливо, ви ж це знаєте. Дякую, що підписуєтеся, що ставите оці пальчики вгору, лайки ці, що коментуєте іноді мої відео. До нових зустрічей. Побачимося з вами. Побачимося з вами. А коли? Побачимо.
А, ще хотіла розказати, що Лев сьогодні настяв в кровать, я коли знімала труси, стяки розліталися мені по лиці. Отак от.